Чи не боїтеся, що до річниці будуть якісь провокації росіян?
Я впевнена, що будуть, тому що Путін, він обожнює дати, всі це знають. Він, самі пригадайте, що було на день народження Степана Бандери. І я нікуди не збираюся. Дивіться, була масштабна, повномасштабна тривога, але люди нікуди не тікають. Це вже така, знаєте, як сказати, ну вже нічого не боїшся. Коли ти бачиш, як скільки гинеть молодих хлопців, дівчат на фронті, ну що можна, ну що там, а чому моє життя має бути якимось там визначнішим? Тобто я нічого не боюся і я з тою думкою живу, що як їм там, що, от що їм зараз там, Авдіївка, ці всі трагічні події, ви в курсі, розстрілюють полонених, то як можна за себе боятися? Ми спимо в себе вдома, дякуючи нашим захисникам і захисницям. І я навіть чесно вам скажу, я ще ні, ні разу не зійшла в укриття. Ні одного разу, тому що я вірю в долю, як буде, так буде. Ти можеш йти, тобі може цегла впасти на голову, <laughs> розумієте?
Так говорить Велике Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.